Кібербулінг. Що це? Як його уникнути та як на нього реагувати? Кібербулінг – це коли хтось ображає, принижує, насміхається над іншими через інтернет, через соціальні мережі, чати, ігрові платформи. Форма кібербулінгу: образливі повідомлення, наклеп, тобто розповсюдження принизливої неправдивої інформації про людину, тролінг, образливі атаки, спрямовані на жертву. Це можуть бути сотні повідомлень, постійні образливі коментарі на сторінці жертви. Онлайн-грумінг – це побудова дорослими довірливих стосунків з майбутньою жертвою з метою отримання її інтимних фото та відео. Насильство заради розваги – хеппі-слепінг, коли хтось знімає на камеру насильство, що коїться в реалії, для подальшого його розповсюдження в мережі інтернет. Як реагувати, якщо до тебе здійснюється кібербулінг? Перше. Залишайся спокійним. Краще вийти з соціальної мережі та зробити перерву. Друге. Не відповідай. Дуже важливо не вступати в розмову з кібербулером. Ігноруй повідомлення та коментарі. Третє. Зроби скріншоти. Не видаляй нічого з тих образ, які були надіслані тобі. В майбутньому вони можуть знадобитися як докази. Четверте. Заблокуй кібербулера. Внеси кібербулера у чорний список, щоб він не міг з вами зв'язатися. П'яте. Поділися своїми переживаннями з дорослими. Довірся, щоб дорослі змогли надати тобі необхідну підтримку. Не бійся вживати рішучих заходів. Якщо були виконані всі вище перераховані поради, але атаки не припиняються, звернись до поліції. Стоп кібербулінг! Разом ми зможемо зробити інтернет безпечним та дружнім. Підтримуй своїх однокласників та будь уважним онлайн.